Значить, відносно того, чи можемо мати загострення військової ситуації у нас на фронті в результаті війни в Ізраїлі, я думаю, що така вірогідність дуже маленька. Що ніякого, скажімо, двадцять четвертого лютого двадцять другого року повторного серії номер два, що там підуть зі сторони Західної України, зі сторони Білорусі, там ще якісь варіанти. Я думаю, що цього навіть не варто розглядати, тому що війна набула такий кровопролитний позиційний характер, коли обидві сторони, ну, знаєте, дуже чітко знають потенціали один одного і знають розміщення своїх військ і своєї техніки на лінії, скажімо, зіткнення, ну, скажімо, там, до, напевно, до роти. І якщо і будуть якісь великі скупчення, то ми про них будемо знати. Тому що для того, щоб робити якісь нові прориви, то потрібно мати, ну, скажімо, військові скупчення не менше там сімдесят-сто тисяч, наприклад. Я думаю, що це може загострити, скажімо, ті, ту ситуацію, яка є в нас на півдні, а це реально може бути там на Запорізькому фронті, в районі Херсона, в районі Токмака і Мелітополя. Ну тут нічого нового немає. Тут іде кровопролитна війна, і нам треба стояти, і стояти крепко, і бити ворога, що ми і робимо, і вигравати цю війну. Ну, вже, я думаю, що вже всім зрозуміло, що тут якихось, якогось чуда, на жаль, не відбудеться. Там завтра, післязавтра війна не завершиться, і дай Боже нам хоч би до літа е, наступного року справитися, дав би Бог, скажімо. Але це треба вже прийняти як очевидний факт і перестати жити в ілюзіями і мріями, яким, на жаль, на жаль, не суджено, скажімо, збуватися. Я вже якось говорив, що в мене є така власна приказка, що для того, щоб не розчаровуватись, то не треба зачаровуватись, то не треба зачаровуватись в нашу швидку завтрашню перемогу. Вона обов'язково буде, але, напевно, не завтра. І дай Боже, що так, як я кажу, до літа. Відносно того, чи має ця війна, яка зараз відбувається між Ізраїлем і Палестиною, чи вона має, скажімо, там російський слід, ну особисто у мене ніяких сумнівів немає, що вона має цей слід. Але цей слід, скажімо, він, ну, не явно проявлений, по-перше, бо вони ж, ну, знаєте, як пакості і гадості, то що вони роблять скрито, знаєте, є такий вислів від лукавого, от вони лукаві, скажімо, і вони живуть в суцільній брехні. Тут явно проявлений слід їхнього сателіта і партнера Ірану. Тут сумнівів немає, тому що Іран зразу підтримав цю війну, схвалив її, а якщо взяти позицію, скажімо, Росії, то давайте подивимося, яка була політична позиція. Офіційна позиція була ніяка, на, якщо ми говоримо, ну, якби на дипломатичному рівні, на рівні влади, а в телеграм-каналах, там, чи, зокрема, ну, там, Медведєв і інші, ну, висловлювали своє злорадство тому, що там відбувається на цій війні. То я думаю, що в першу чергу підтримував і, і підтримував, і готовив, і буде в дальнішому підтримувати Іран, Палестину і палестинські терористичні угрупування. Я думаю, що цьому сприяв, раніше сприяє і буде сприяти Росія, бо вона Має партнерські стосунки з Іраном, скажімо, і вони, як обидві авторитарні, скажімо, системи, вони зацікавлені в дестабілізації ситуації в цілому світі і таких розпалювання, таких вогнищ, якби військових, то Росія тут точно приклала свою руку. Але приклала, знаєте, як кажуть, чужими руками оцей жар вона там загрібає, руками, в першу чергу, Ірану. І, звичайно, для Ірана ця ситуація загостриться зі сторони світової спільноти, економічними новими санкціями. Там. Я думаю, дуже загостряться стосунки між Ізраїлем і Іраном, скажімо, найближчі місяці, де й роки, скоріше всього. Ну і на завершення є офіційна заява Головного управління розвідки України про те, що е, ті, та е, західна зброя, яка е, була захоплена російськими військовими, е, скажімо, у нас під час військових дій, вона таємно була передана Хамасу, цій терористичній палестинській організації, і зараз є відео підтвердження про те, що у них є взірці цієї західної зброї. Таким чином, це, ну, класика Росії, стандартна провокація, показати пальцем, сказати: бачите, яка Україна, ви їй даєте зброю, а вона там терористів. Ну, лукаві то лукаві, жили в брехні і будуть жити. То я думаю, що світ уже до цього має якось звикнути і вже чітко розуміти, що там, де Росія каже біле, то там завжди чорне. Де вони кажуть правда, то там завжди брехня. Нічого нового для нас, українців, в цьому нема. Ми вже до цього навіть в якійсь мірі звикли, до нашого такого, ну скажімо, лукавого і брехливого сусіда. Ми все рівно його поб'ємо, все рівно переможемо. Не дивлячись на цю війну і не дивлячись на те, що зараз робиться на Сході.